24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, у що були вдягнені. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги. Amikor ezek a, ezek a tragikus események, a кошешеміяка elkezdődött, akkor... Тоді, коли почалася війна, ми жили та vijf, працювали áll, у повній готовності до того, аби відповідно реагувати на потреби людей. Ми спробували якимось чином врегулювати допомогу. першим кроком була мета підтримувати людей через ті пункти допомоги для біженців, які знаходилися на території міста, а не перетягувати до себе людей. Адже тоді наша робота унеможливилася. б. Головна мета діяльності пунктів допомоги підтримувати біженців. Саме для цього вони були і створені. А наша діяльність дуже розгалужена. Отже, це працювало певний час, але ми помітили, що та допомога, яку давали у пунктах допомоги, знівелювалася. До нас приходили біженці і показували, що вони отримали. Це були дві консерви та кілограм макаронів. І Хоча ці люди годинами стояли в черзі за продуктовими наборами, вони не отримали більше. Тоді почали надавати допомогу, і ми окремо. Ми давали біженцям та нужденним пакунки по 10 кілограмів. але Ми нормували надання допомоги. той, хто отримав такий набір, мав його приблизно на три тижні. Багато з людей і самі не знали, скільки часу вони тут пробудуть. Усі казали, що за три тижні вони повернуться додому і просять допомоги саме на цей період часу. Коли перед воротами нашого центру зібралося близько 500 людей, ми домовилися з керівницею Мукачівського міського карітесу Катериною Галік, що видаватимемо людям талони. Тут день. Ми встигали обслужити 120 людей, і тоді тим, хто не мав талону, не потрібно було стояти цілий день в черзі. Їм було запропоновано прийти наступного дня, та був призначений час. Раніше у нас не було такої системи, адже ми не були ще в такій ситуації. Ми мали все організовувати спонтанно та вирішити, як нам це робити. Ось такі у мене спогади про ті дні. Наньошукат варто з отагета зота талемонтатнігодьлечі відтоді ситуація дуже змінилася. Мабуть, ми можемо сказати, що mabuch такого напливу біженців вже немає. Багато людей або вирушило далі, або повернулося додому. Також багато вимушено переміщених людей намагається знайти своє місце тут. Чи залишився зв'язок між тими, хто потребує допомоги, та тими, хто допомагає? Яка зараз ситуація? Ще гічі гресорулок коза, холтарт можте задолог. Капчулат Шокгеянмаратме Ми тримаємо зв'язок з багатьма людьми. Були такі, з ким я особисто спілкувався. Наприклад, у місті Хуст ми два роки тому побудували садочок, але він ще не відкрився. Будівля стояла порожньою, і ми прийняли туди біженців. Ми розмовляли з місцевим куратором Іштваном Товтом, і він розповів, що дві сім'ї, які там проживали, приїхали з Миколаївщини. І він і до сьогодні підтримує з ними зв'язок. Але я чув із інших місць, де проживали ці люди, та поїхали. Вони прощалися зі словами, що можемо ще повернемося. Ніхто не знає, як відбуватимуться події у майбутньому. Зв'язок є між тими, хто надавав помешкання та тими, хто там мешкав. Саме там виникли ці хороші зв'язки. Люди Matthews: yellsnicel. і можу сказати, що але, були й проблеми. Є люди, які вдячні за допомогу. Є такі, хто ні. Але там, де sensing, favourite. люди оцінили ту допомогу, яку вони отримали, виникли хороші стосунки між помічниками та потребуючими. У однієї з наших співробітниць Катерини Паєрської жила жінка та її хворий син. Вони вже повернулися до Херсону. Катерина раз на два тижні їде до Херсонщини та Харківщини, і вона провідала цих людей. Там зараз знову важка ситуація, але вони декілька місяців тому повернулися додому. Most legutoljára volt és meglátok. Az adize, most fogarnak szedít. Egy kicsit megint sokan a bombázás sajnos. az egy pár hónapal ezelőtt visszaköltöztek, mert akkor úgy, úgy tűnt, hogy, hogy vissza tudnak költözni. De megmaradtak ezek a kapcsolatok. Jó, jó pár helyen megmaradt.